Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо японський годинник CITIZEN ECO-DRIVE. Циферблат синього кольору з великими чіткими індексами. Ті, що кратні трьом, у вигляді арабських чисел. Ближче до краю хвилинна шкала з яскравими акцентами біля цифр. Синій циферблат має текстурну поверхню. На маркерах та стрілках є люмінесцентне покриття. Є індикація дати справа. В верхній частині циферблата розміщено логотип, знизу напис EcoDrive. Забезпечує роботу годинника механізм J810 з технологією EcoDrive, тобто на сонячній батарейці. Точність ходу складає плюс-мінус 15 секунд на місяць. Повного заряду вистачить на 240 днів роботи. Є індикатор низького заряду. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі 316L поєднує поліровку із сатинуванням. Сатинування на верхівці ранту переходить в дзеркальне полірування і в сатинування на бічній грані. На ключику є зубчики, завдяки яким користуватися ним досить просто. Діаметр 40 мм, товщина складає 9 мм, вага 126 грам. Годинник комплектується сталевим браслетом. Застібка з кнопками. Задня кришка загвинчується. Водозахист 10 бар. Ось як годинник виглядає на зап'ясті обхватом 16 см. Коштує такий годинник 180 євро. Придбати можна, перейшовши по посиланню в описі цього відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!